У кого є, тому ще й дасться, а в кого немає, у того все забереться. Знаєте, коли я прочитала цю фразу в Біблії, я подумала: Боже, ну як так може бути? У мене такий дичайший супротив тут всередині виник до цієї фрази, що я думала, ну що це за несправедливість вообще повна? Але вже коли я питанням успіху займаюся, <laughs> дослідженням цього питання займаюся двадцять два роки, то я вже зараз розумію, чого так. Тому що коли у людини є всередині оце щастя рухатися в свій успіх, в неї є запал йти туди і щось нове для себе робити, тоді в неї примножується, вона багато чого для себе робить і таким чином своє щастя ще більше примножує. А коли у людини всередині немає нічого, ні щастя, ні любові, ні вдячності, ну взагалі нічого до того, що вона робить, тобто вона робить якісь е, дії, які не здатні е, покращити її життя. Вона робить якісь, ну, безсмислені абсолютно дії, які йдуть їй не на користь. Тоді в цієї людини ще більше забирається. Чому? Тому що вона вкладає свою внутрішню енергію, а енергія – це гроші, енергія – це час, енергія – це якісь таланти наші. Вона вкладає свою енергію марно. Тобто вона просто тупо розтрачує свій ресурс всередині, вона його не цінить. А отже, в неї забирається і забирається і забирається. Щастя в успіху – це не завжди про гроші може бути. Так, коли це гроші, це ще й підтвердження того, що ти робиш усе так, як треба для себе і дійсно себе кохаєш. От. Але щастя – це не завжди про гроші. Щастя – це про отримання задоволення, це про отримання якихось, можливо, <clears throat> ще додаткових ресурсів. Гроші – це дуже важливий показник, тому що ви вкладаєте енергію, а це ваш внутрішній ресурс, і повинні отримувати енергію назад, а це гроші. Деякі кажуть, щастя не в грошах, але слухайте, ну з грошима якось поприятніє оце чувствувати своє щастя і розуміти, що ти можеш задовольнити свої потреби, розуміти, що ти можеш дати собі той відпочинок, який ти хочеш. Я ще не бачила жодної людини без грошей, яка виглядає дійсно щасливою. Кожна людина може бути щасливою, і кожна людина може бути успішною, тому що дійсно успіх, він у кожного свій, як я кажу і буду казати, <laughs> як я і казала. І його треба побачити, і його треба почати цінувати.
Якщо ви не будете цінувати те, що ви вже зробили, сорян, далі з цієї точки <laughs> ви не продвинетесь. Отож, я вам пропоную побачити щастя і побачити успіх, особистий свій успіх, по-іншому.
Я запрошую вас на свій майстер-клас «Чи боїшся ти успіху?», який відбудеться восьмого жовтня на платформі Zoom, де збереться велике ком'юніті людей, які налаштовані на успіх. Тому просто навіть присутність там, на цьому майстер-класі, вона вже буде для вас добрим поштовхом для того, щоб нарешті піти по своїй дорозі свого успіху. От, ми з вами розберемося, який саме ваш успіх, куди вам треба йти. Спробуємо визначити ваші опори, які будуть допомагати вам в скрутні часи залишатися в своєму щасті, яке буде штовхати вас туди, в свій успіх. І ви будете заробляти гроші, заробляти ресурси різні, і будете поповнювати себе. Бо визначивши для себе те, що у вас уже є, ви зможете це взяти і примножити просто покроково в групі зі своїми однодумцями на моєму майстер-класі. Отож, до зустрічі, реєструйтеся, предзапис вже відкрито. Про ціни на мій майстер-клас ви можете дізнатися в моєму профілі. Особливо дуже багато інформації я публікую в сторіс. Отож, запрошую передивлятися мої сторіси, і там а вже ж буде опублікована ціна.
Приєднуйтесь до нашого ком'юніті успішних людей.